І більше про ситуацію на прикордонні Сумщини дізнаємося у речника Держприкордонслужби України Андрія Демченка. Він доєднується до ефіру. Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Моє вітання, студія.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на прикордонні Сумщини і чи спостерігаєте ви про активізацію російських військових на російсько-українському кордоні?
Ну, власне, якщо говорити про весь кордон з Росією в межах Сумської області, ну і, власне, про прикордоння України, то ворог не припиняє здійснювати обстріли нашої території, застосовуючи все наявне озброєння, а також активно використовує і авіацію для того, щоб наносити удари. Можу зазначити, що протяжність кордону в межах Сумської області – це близько 550 кілометрів. І окремо, ну, на такому невеличкому відтинку, якщо порівнювати всю протяжність кордону в межах Сумщини, ворог не полишає спроб застосування тактики малих штурмових груп. Це, як правило, Юнаківська, Хотинська громади, ці напрямки. І можу тільки додати, що за останній час на тих позиціях, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, навіть певна активність спроб заходу таких піхотних груп, вона навіть зменшилася. Ну, але фактично це заслуга кожного українського воїна, які не припиняли знищувати противника, який, намагаючись перейти наш кордон, вмирав на нашій території або ще на підступах до нашого кордону, ну, або зазнають поранень. І фактично не виключено, що через такі втрати, бо весь цей час, коли противник почав застосовувати таку тактику, ми бачили, що ворогу так відверто плювати на своїх солдат, і продовжувалися ці фактично м'ясні штурми та кілзона, по якій били всі складові сили оборони України, і прикордонники, і підрозділи Збройних сил України налічували там десятки вбитими, десятки пораненими. І от, власне, за останні кілька днів така активність спроб застосування цих піхотних груп, вона по нашим позиціям дещо зменшилася. Не зменшилася кількість обстрілів, не зменшилося намагання противника знищувати позиції українських захисників, але от, власне, кількість саме піхотних груп відмічаємо саме по нашим позиціям певне зменшення, в тому числі і зменшення щодо застосування квадроциклів, мототехніки, яку намагалися до цього активніше застосовувати ці малі штурмові групи.
Пане Андрію, чи правильно я розумію, наразі вдалося призупинити таке активне просування на Сумщині ворога, чи навіть зупинити в певних позиціях? Не просто сповільнити, а все-таки.
Ну, власне, президент про це зазначав, але, як ви зазначали, більш повну інформацію буде тепер інформувати Генеральний штаб, оскільки саме органи військового управління можуть дати повну оцінку по всім позиціям всіх складових сил оборони нашої держави.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на Харківщині, на російсько-українському кордоні? Чи є там накопичення російських військових поблизу кордону? Чи спостерігаєте за цим?
Це також щоденні обстріли по позиціям всіх українських захисників, в тому числі і по позиціям підрозділів Державної прикордонної служби. Окремо можу відмітити напрямок населеного пункту Вовчанськ, де ворог не припиняє спроби своїх штурмових дій, аби захопити наші позиції. Однак стійкість українських воїнів також дозволяє і брати в полон росіян, і не дозволити досягнення тих цілей, які ставить перед своїми солдатами противник щодо просування вглиб нашої території. Ситуація, звісно, складна, бо ворог застосовує велику кількість своїх піхотних груп, використовує і безпілотники для того, щоб наносити удари по українським воїнам. В той же час ще раз зазначу, що досягти цілей, в тому числі по Харківщині, щодо просування на тих напрямках, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, цього немає.
І ще хочемо вас більше інформації дізнатися трохи з іншої сторони кордону, більше зі сторони Білорусі, яка там зараз спостерігається ситуація. І, власне, повідомляли раніше про те, що російські військові активно перекидають ресурси в Білорусь для навчань «Захід-2025». Власне, про це говорять усі аналітики. Що спостерігаєте? Чи є там якась активність, збільшення загрози?
Ну, в першу чергу відмічу, що безпосередньо по лінії кордону ситуація на даний момент не змінилася. І ми не фіксуємо створення якогось угрупування, яке б уже було сформоване або яке б формувалося по напрямку нашого кордону, ну, яке, власне, може станом на зараз нести суттєву загрозу. Звісно, що ми спостерігаємо і за анонсованими спільними навчаннями між Білоруссю та Росією. І тут, власне, питання в тому, скільки сил Росія залучить до такої активної фази, коли вона відбуватиметься саме на територію Білорусі, Бо саме в цей час, коли відбуватиметься активна фаза, ризик для України, звісно, збільшуватиметься, і особливо зважаючи на ті сили, які може залучити Росія до цих навчань. Не виключено, що це буде просто якась демонстрація, не виключаємо, що можуть бути демонстративні якісь дії на напрямку нашого кордону, але це задача підрозділів розвідок дізнатися, знайти всю необхідну інформацію для того, щоб Україна вчасно відреагувала на будь-які ризики. Треба просто розуміти, що напрямок кордону з Білоруссю, він для нас, як і раніше, загрозливий. Загроза нікуди не зникла повністю, і так буде до тих пір, поки Білорусь не припинить підтримувати Росію. І, власне, пригадуючи 22-й рік, коли Білорусь так відкрила свій кордон для російських військ, то, власне, маємо бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій і на будь-якому відтинку по всій протяжності кордону з Білоруссю.
Так, правду маєте, про це варто пам'ятати завжди, і особливо, коли російські війська зосереджуються на території Білорусі. І ще один аспект, який я хотів з вами обговорити, це те, що в останніх обмінах були і прикордонники повернуті додому із російського полону. Чи можете розказати, що це за люди, коли вони були в полоні, про їхній стан здоров'я та кількість?
Можу тільки зазначити, що ми очікуємо і на подальші обміни, бо фактично в кожному з тих, які відбулися, звісно, ми раді тому, що були і військовослужбовці Державної прикордонної служби, які потрапили в полон. Про кількість будемо говорити дещо пізніше, але ми раді тій кількості, яка вже повернулася додому, і очікуємо, що вдасться ще більше, звісно, звільнити з полону. А наші найголовніші очікування, щоб всі українські захисники і прикордонники, і всіх інших складових сил оборони повернулися додому. Це військовослужбовці з різних загонів. Це і Донецький прикордонний загін, це Херсонський, Луганський прикордонний загін, Волинський, Львівський, Маріупольський загін морської охорони. Всі вони в різний час потрапляли в полон, хтось був навіть з 22-го, фактично 3 роки перебували в російській неволі. Ну, на щастя, зараз хлопці вже вдома, і їм надається вся необхідна і медична допомога, і вся необхідна підтримка щодо поновлення документів, щоб вони якомога швидше відійшли від того стресу, який їм довелося пережити в полоні. Більшість з них, звісно, це також ті, які отримували поранення, тому робота медичного персоналу, Державної прикордонної служби і всіх тих, хто зможе долучитися до цього, це обов'язково огляд, обов'язково надання всієї необхідної медичної кваліфікованої допомоги, аби хлопці якомога швидше поправили своє здоров'я.
Ми також сподіваємося і будемо очікувати подальші обміни. Пане Андрію, не так багато часу у нас залишається, не можу вас не запитати, знову ж таки, повертаючись до Сумського напрямку, яка ситуація там із фортифікаціями, оскільки ця тема зараз активно обговорюється останні декілька днів. Зокрема, від військових ми чули про те, що недостатньо укріплені там, на жаль, наші рубежі. Що вам відомо і чи можна покращити якось там ситуацію?
Ну, органи військового управління можуть давати повну оцінку всій протяжності фортифікацій поряд кордону, по тим напрямкам, де ведуться бойові дії. Це стосується і Сумського, і інших ділянок. Якщо говорити про позиції підрозділів Державної прикордонної служби, які є невід'ємною складовою Сил оборони України, то ми задіємо всі свої ресурси, в тому числі і інженерні підрозділи, для того, щоб на тих напрямках, де визначені нам смуги оборони, проводити такі укріплення, аби підрозділи Державної прикордонної служби, військовослужбовці відомства могли, власне, тримати належним чином позиції, а не думати, як їм і де облаштовувати вогневі точки, засідки і так далі, щоб спостерігати і, власне, вести активні бойові дії на тих напрямках, де ворог намагатиметься просуватися.
Пане Андрію, дякую, що доєдналися. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. З ними говорили про ситуацію на Сумщині та Харківщині, зокрема, що там зараз відбувається, та чи готова Україна до можливого вторгнення із боку Білорусі у зв'язку із військовими навчаннями, які пройдуть на її території «Захід-2025».